Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові казки.
Льюїс Керролл "Аліса в країні чудес". Розділ 6. Порося та перець. Хвилину другу вона дивилася на будиночок, гадаючи, як бути далі. Раптом з лісу вибіг лакей у лівреї і гучно затарабанив у двері кісточками пальців. Що то лакей, вона здогадалась завдяки лівреї, бо з лиця то був радше карась. Відчинив йому другий лакей, кругловидний, з лупатими очима, схожий на жабу. Аліса завважила, що обидва мали дрібне закруглене й напудрене волосся. Їй страшенно закортілося дізнатися, що ж буде далі. Вона висунулася з гущавини й наставила вуха. Лакей Карась видобув з-під пахви величезного завбільшки, як він сам, листа, і, простягши його жабунові, врочисто оголосив: «Для герцогині. Запрошення від королеви на крокет». Лакей жабун узяв листа і тим самим тоном повторив ті самі слова, ледь змінивши їхній порядок. «Від королеви. Запрошення на крокет для герцогині». Відтак обидва вдарили один одному чолом так низько, аж посплутувалися кучериками. Аліса мусила втекти назад у хащу, щоб не чутно було її сміху. Коли вона визирнула знову, лакея Карася вже не було, а жабун сидів біля дверей і тупо зирив у небо. Аліса несміливо підступила до дверей і постукала. «З вашого стуку, як з риби пір'я», – зауважив лакей. «І то з двох причин. По-перше, я по той самий бік, що й ви, а по-друге, там такий шарварок, що вас не почують». І справді, гармидер всередині стояв пекельний. Хтось верещав, хтось чхав, і час від часу чувся оглушливий брязкіт, наче там били посуду. «Тоді скажіть, будь ласка, – озвалася Аліса, – як мені туди зайти?» «Ваш стук мав би якийсь сенс, – провадив жабун, незважаючи на неї, – якби двері були між нами. Приміром, коли б ви постукали з одного боку, я б вас, звичайно, випустив». Кажучи так, він не переставав дивитися в небо. Алісі це здалося жахливою нечемністю. Хоча, можливо, він і не винен, сказала вона про себе, просто очі в нього майже на маківці, але принаймні він міг би відповідати на запитання. То як мені туди зайти? Голосно повторила Аліса. Я тут сидітиму, зауважив лакей, аж до завтра. Тут двері розчахнулися, і звідти вилетіли великий таріль, він бринів просто лакеєві в голову, але в останню мить тільки черкнув по носі і розбився об дерево в нього за плечима. А може, й до післязавтра. Тим самісіньким тоном провадив лакей, мов би нічого й не сталося.
А як же мені туди зайти? Ще голосніше повторила Аліса. А це ще, знаєте, не вгадано, сказав лакей. Чи вам взагалі треба туди заходити? Ось головне питання, чи не так? Так, звичайно, та тільки Аліса не любила, коли з нею розмовляли таким тоном. Це просто жахливо, проказала вона сама до себе. Як вони всі тут люблять сперечатися. Лакей жабун, схоже, вирішив, що саме час повторити своє зауваження на інший лад. Я сидітиму тут, сказав він, в ряди годи день у день. А що робити мені? Запитала Аліса. Що завгодно, відповів жабун і засвистав. Ет, що з ним балакати? Розпачливо подумала Аліса. Він же дурний, аж світиться. І вона штовхнула двері й переступила поріг. У просторій кухні дим стояв аж під саму стелю. Посередині на триногому дзиглику сиділа герцогиня й похитувала немовля. Кухарка схилилася над вогнищем і помішувала щось у величезному казані. З усього видно юшку. Їхня юшка явно переперчена, сказала Аліса сама до себе, чхаючи за кожним словом. Навіть їхнє повітря і те було переперчене. Чхала навіть герцогиня. Що ж до немовляти, то воно без угаву ревло й чхало, чхало і ревло. Не чхали в кухні лише двоє – кухарка та дебелий з усмішкою від вуха до вуха кіт, який сидів на припічку. Чи не сказали б ви мені ласкаво? Трохи боязко спитала Аліса, бо не була цілком певна, чи годилось їй озиватися першою. Чому ваш кіт такий дурносміх? Бо він чеширський, пояснила герцогиня. Ох ти ж порося! Останнє слово пролунало так зненацька і з такою нестямною люттю, що Аліса аж підскочила. Проте вона зараз же збагнула, що це стосується не її, а немовляти, і, набравшись духу, повела далі. А я й не знала, що чеширські коти вміють сміятися. Коти з графства Чешир сміються на весь шир, сказала герцогиня. Майже всі. Я таких котів ще не бачила, чемно мовила Аліса, рада радісінька, що розмова налагодилася. Ти ще багато чого не бачила, сказала герцогиня. Це зрозуміло. Алісі не дуже сподобався тон цього зауваження, і вона подумала, що не завадило б перевести розмову на щось інше. Поки вона підшуковувала тему, кухарка зняла з вогню казан і заходилася шпурляти, чим попало в герцогиню та немовля. Першими полетіли кочерга зі щипцями, за ними градом посипалися блюдця, тарілки й полумиски, та герцогиня й бровою не повела, хоч дещо в неї й поцілило. А немовля й доти ревма ревло, тож зрозуміти, болить йому від ударів чи ні, було неможливо.
Ой, що ж ви робите? Та схаменіться, благаю, кричала Аліса, підстрибуючи зі страху. Ой, просто в ніс, Боже, бідний носик. У цю мить страхітливих розмірів баняк прохурчав так близько від немовляти, що ледь не відбив йому носа. Якби ніхто не пхав свого носа до чужого проса, хрипким басом сказала герцогиня, земля крутилася б куди шпаркіше. Ну і що б це дало? Зауважила Аліса, рада похизуватися своїми знаннями. Подумайте лишень, що сталося б із днем і ніччю. Земля оберталася б навколо осі швидше, ніж... До речі, про ніж, сказала герцогиня, відтяти їй голову. Аліса тривожно глипнула на кухарку, але та пустила ці слова повз вуха і знай собі помішувала юшку. Тож Аліса докінчила. Ніж раз на добу, себто раз на 24 години, чи, може, на 12. О, дай мені спокій, урвала її герцогиня. Зроду не терпіла арифметики. Вона завела щось, наче колискову, і заходилася чучикати немовля, люто стрясаючи його наприкінці кожного рядка. Бурчи, кричи, немовля, лупи його, як чхає, що те чхання нам дошкуля, маля прекрасно знає. Гу-гу-гу. Співаючи другу строфу, герцогиня не переставала несамовито трясти немовля, а воно сердешне так репетувало, що Алісі нелегко було розібрати слова. Бурчу, кричу на немовля, луплю його, як чхає, нехай маля не дошкуля до перчику звихає. Гу-гу-гу. Тримай! Крикнула раптом герцогиня до Аліси і швиргонула в неї немовля. Можеш трохи понянчити, як маєш охоту. Мені пора збиратися до королеви на крокет. І вона хутко вийшла. Кухарка ж бурнула їй навздогін сковороду, але не диво, схибила. Спіймати дитину виявилось не так просто. Руки й ноги в того чудернацького створіннячка були розчепірені на всі боки, достоту, як у морської зірки, подумала Аліса. А само воно пихтіло, як паровик, і безупину пручалося. Нарешті вона знайшла належний спосіб уловити немовля, скрутила його в вузол, міцно схопила за праве вушко та ліву ніжку, щоб не розкрутилося, і вийшла з ним на свіже повітря. Якщо його звідси не забрати, подумала Аліса, то вони, напевне, його приб'ють, як не нині, то завтра. Було б злочинно його покинути, правда ж? Останні слова вона проказала вголос, і маля рохнуло їй у відповідь. Чхати воно вже перестало. Не рохкай, сказала Аліса. Висловлюй свої почуття в якийсь інший спосіб. Та немовля рохнуло знову, й Аліса прискіпливо зазирнула йому в личко, аби з'ясувати причину. Ніс у нього, без сумніву, був кирпатий, аж надміру кирпатий, та більше схожий на рильце, ніж на справжнього носа. Та й очі зробилися підозріло маленькі, як на дитину. Словом, його вигляд Алісі не сподобався. А може, то воно так схлипує, подумала вона і зазирнула маляті в очі, чи не видно там сліз. Ба ні, жодної сльозинки.
Якщо ти, золотко, збираєшся перекинутися поросям, поважно мовила Аліса, я не буду з тобою панькатися, закарбуй це собі на носі. Немовля знову схлипнуло, а чи зрохнуло, важко було сказати. Й Аліса якийсь час несла його мовчки. Вона вже починала хвилюватися, ото буде клопіт із цим чудом вдома. Коли це раптом воно знову рохнуло, та так виразно, що Аліса не без тривоги ще раз глянула йому в обличчя. Так цього разу помилитися було годі. Перед нею було справжнісіньке порося. Носитися з ним далі було безглуздо. Вона опустила порося на землю і вельми втішилась, коли воно спокійнісінько потрюхикало собі в хащу. З нього виросла б страх, яка бридка дитина, подумала Аліса. А як порося, по-моєму, воно досить симпатичне. І вона стала пригадувати деяких знайомих їй дітей, з яких могли б вийти не згірші поросята. Аби лиш зняття, як міняти їх подобу, подумала вона, і раптом здригнулася з несподіванки. За кілька кроків від неї на гіляці сидів чеширський кіт. Кіт натомість лише усміхнувся. На вигляд, наче добродушний, подумала Аліса. Але які в нього пазурі та зуби, варто з ним триматися шанобливо. Мурчику Чеширчику, непевно почала вона, не знаючи, чи сподобається йому таке звертання. Кіт, однак, знову всміхнувся, тільки трохи ширше. Ніби сподобалося, подумала Аліса й повела далі. Чи не були б ви такі ласкаві сказати, як мені звідси вибратися? Залежить, куди йти, відказав кіт. А власне, мені однаково, куди йти, почала Аліса. Тоді й однаково, яким шляхом, зауважив кіт. Аби лиш кудись дійти, докінчила Аліса. О, кудись та дійдеш, сказав кіт. Треба тільки достатньо пройти. Цьому годі було заперечити, тож Аліса спитала дещо інше. А які тут люди проживають? Он там, кіт махнув правою лапою, живе капелюшник. А от там, він махнув лівою, шалений заєць. Завітай до кого хочеш, у них обох не всі дома. Але я з такими не товаришую, зауважила Аліса. А іншої ради нема, сказав кіт. У нас у всіх не всі вдома. У мене не всі вдома, у тебе не всі вдома. А хто сказав тобі, що у мене не всі вдома? Запитала Аліса. Якщо у тебе всі вдома, сказав кіт, то чого ти тут? Аліса вважала, що це ще ніякий не доказ, проте не стала сперечатися, а лише спитала. А хто сказав, що у вас не всі вдома? Почнімо з собаки, мовив кіт. Як гадаєш, у собаки всі вдома? Мабуть, так, сказала Аліса. А тепер дивися, вів далі кіт. Собака з пересердя гарчить, а з утіхи мелить хвостом.
А я мелю хвостом з пересердя, а від радощів гарчу. Отже, у мене не всі вдома. Я називаю це мурчання, а не гарчання, зауважила Аліса. Називай, як хочеш, відказав кіт. Чи граєш ти сьогодні в крокет у королеви? Я б залюбки, відповіла Аліса. Тільки мене ще не запрошено. Побачимося там, кинув кіт і щез із очей. Аліса не дуже й здивувалася. Вона вже почала звикати до всяких чудес. Вона стояла і дивилася на ту гілку, де щойно сидів кіт, коли це раптом він вигулькнув знову. Між іншим, що сталося з немовлям? Поцікавився кіт. Ледь не забув спитати. Воно перекинулося в порося, не змигнувши оком, відповіла Аліса. Я так і думав, сказав кіт і одразу щез. Аліса трохи почекала, а ну ж він з'явиться ще раз, а тоді подалася в той бік, де, як було їй сказано, мешкав шалений заєць. Капелюшників я вже бачила, мовила вона подумки, а от шалений заєць – це значно цікавіше. Можливо, тепер у травні він буде не такий шалено лютий, як, скажімо, у лютому. Тут вона звела очі й знову побачила кота. Як ти сказала? Спитав кіт. У порося чи в карася? Я сказала в порося, відповіла Аліса. І чи могли б ви надалі з'являтися і зникати не так швидко, а то від цього обертом йде голова. Гаразд, сказав кіт і став зникати шматками. Спочатку пропав кінчик носа, а на сам кінець усміх, що ще якийсь час висів у повітрі. Гай-гай, подумала Аліса. Котів без усмішки я, звичайно, зустрічала, але усмішку без кота – це найбільша дивовижа в моєму житті. До шаленого зайця довго йти не довелося. Садибу, яку вона невдовзі побачила, належала, безперечно, йому, бо два димара на даху виглядали, як заячі вуха, а дах був накритий хутром. Сама садиба виявилася такою великою, що Аліса не квапилася підходити ближче, поки не відкусила чималий кусник гриба в лівій руці й довела свій зріст до 2 футів. Але й тепер вона рушила з осторогою. А що, як він і досі буйний, думала вона. Краще б я загостила до капелюшника.